Вітаю! Зараз я розповім про дуже непросту історію пошуку і сподіваюся на вашу небайдужість та допомогу. І одразу хочу закликати вас, будь ласка, поширте це відео у своїх соціальних мережах, адже так шансів знайти зниклу дитину буде набагато більше. Це сімнадцятирічна Тіленіна Стефанія. Вона жила у прийомній родині на Харківщині у селищі Лозівське. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Стефанія разом із прийомною мамою виїхала в евакуацію до Чехії. А через деякий час вони повернулися до України. Ми поспілкувалися з прийомною мамою дівчинки і давайте послухаємо фрагмент розмови.
Ми повернулися в Україну через чотири-п'ять місяців. Ми повернулися в липні, в жовтні вона втекла на канікулах якраз.
Пані Марина каже, що у них зі Стефанією були добрі стосунки, вони лагодили, і пішла з дому вона точно не через конфлікт у родині.
Дуже були добрі стосунки. Вісім років вони в мене вже в родині. Взагалі проблем з нею не було. Вона мені в закладі допомагала, вона виступала. Не було у нас таких ніяких, щоб ми там ссорились.
Прийомна мама дівчинки каже, що ймовірна причина втечі – це бажання Стефанії жити за кордоном. Принаймні про це вона сама не раз говорила після повернення з Чехії до України.
Чого втекла? Ну, їй не хотілося бути тут на Україні, їй не хотілося сюди повертатися, їй там сподобалось.
Пані Марина розповіла, що Стефанія пішла з дому у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Спершу вона виходила на зв'язок, щоправда, взагалі не розповідала, де перебуває. Повідомляла лише, що жива і з нею усе гаразд. Утім, востаннє вона зателефонувала першого серпня дві тисячі двадцять третього року і більше зв'язку з нею не було. Уже півроку вона не сповіщає про себе. Тож, де дівчина зараз в Україні, за кордоном, і якщо дійсно за кордоном, то у якій саме країні, точно невідомо. Щоправда, її прийомна мама розповіла, що у неї є інформація про те, що дівчина перетинала кордон Словаччини у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тож цілком імовірно, що вона перебуває саме у Словаччині. Відтак ми, в свою чергу, після розмови з пані Мариною зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які мають зробити запит до поліції Словаччини і допомогти у розшуку. А якщо у вас є бодай якась інформація про Стефанію, або ж якщо, можливо, ви живете у Словаччині і раптом її побачите чи дізнаєтеся щось про неї, одразу телефонуйте за номером сто шістнадцять три нулі. сто шістнадцять три нулі – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А відтак, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, не зволікайте і телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей сто шістнадцять три нулі.
Загалом варто сказати, що саме підлітки найчастіше вдаються до втечі з дому. А причини бувають дуже різні. Конфлікти у сім'ї, недостатня чи навпаки надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – бути уважними до дитини і стежити за її поведінкою та емоційними проявами. Давайте послухаємо.
Будьте уважні до своєї дитини. Є деякі прояви в поведінці дітей і підлітків, які свідчать про те, що треба більше попіклуватись про них, треба більше про них подбати. Що це може бути? По-перше, це порушений режим сну. Коли дитина лягає спати о третій, а встає о дванадцятій, це точно недобре, це точно привід потурбуватись. Далі, це може бути пригнічений стан. Коли дитина пригнічена більшу частину дня впродовж більш ніж двох тижнів, це точно привід подбати про неї. Якщо ви помічаєте якісь проблеми з пам'яттю, увагою, з продуктивністю дитини, це теж може бути свідченням того, що вона має якісь сильні негативні переживання. Якщо нічого не приносить радість дитині, задоволення, якщо нічого не тішить її, це теж привід подбати про неї, мати з нею якусь теплу довірливу розмову, підтримати, допомогти. А іноді скерувати до фахівців, скерувати за допомогою до психолога чи до інших спеціалістів.